Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти одна година. Прийшла додому, розділася і розклала свої товари. Зараз вам все покажу і розкажу. Отака погода. Холодна, плюс 2 тільки. Вітер, плюс 2. Така, знаєте, не весняна, не весняна. Як восени, таке ото холодне, вітряне і поганеньке. Ну, давайте. Я ж була сьогодні у двох церквах, так що я вам буду сразу все показувати, а ви там роздивляйтесь самі. От. Отакий курячий фарш. Це курячий фарш такий, бачите. От. Скільки тут грам? По 400 грам курячого фаршу. Ну. Оце такий кастело сир. Він з чорним перцем. Бачите, з чорним перцем нарисований. Він, мабуть, гіркий страшний. Гіркий страшний, я так думаю. Ну, я його і їсти не буду. Я його покладу в холодильник для моєї подруги. І оцей фарш теж покладу. Далі, дивіться, це морозиво. Це морозиво 5 штучок. 6, да? 6. Там і люди їли, я бачила, хороше. І оце таке з тим, з грибочками, оця лапша оця, біч-пакети оті. Біч-пакети, 4 біч-пакета. Отака кашка, до якого, до 28.09. Кашка отака. Отакий хліб. Це, мабуть, із того вівсяний хліб. Отакий я люблю чорний хліб, він такий смачний. От, руйслейпа, це чорний хліб дуже хороший. Ну, отакі ось тут три булочки. Отут якісь булочки, смаколики. Отакий чабата, отака. Так, оце, значить, кінку, значить, ветчина, бікон і все оце лапша така зроблена. От. Це кіусаус, це така картопля з тим, воно все заморожене. Картопля з тим, як його, скажіть мені, з біконом. Це два пакетика моркви. От. Це манна кашка. Оце ж я таку дуже люблю манну кашку. Ось така манна кашка.
Бачите, яка хороша манна кашка. Така смачна. Ось три банана. Це такий салатик. Це віллі. Це якісь планті до 27.04. Це, я так думаю, що воно з тим, з протеїном. Ану, написано тут. А, воно вівсяне, каура. Вівсяне. Ось. До 28.06 сік такий з муміками. Це тут така ковбаса, що ото класти на той, як піцу печеш. Три пачки маліни. І це якісь конфеточки. Марс, Milky Way, Снікерс, Галаксі. Всі шоколадні, Баунті. Таке от. Оце так багатенько дали сьогодні, бачите? Отака хороша сьогодні в мене проходка була, отак багато всього дали. Так що я задоволена. Що я, оце ж, значить, оцей фарш для подруги, оце для неї все. І оці два для неї. От. А може, й кашу повезу. А, булочки бросив в морозилку, заморозити теж для неї. Бо не знаю, завтра, мабуть, не поїду, може, поїду в четвер до неї. От. А може, аж на тій неділі. А може, аж на тій неділі. Ото так. Так що, якось так, хлопчики, дівчатка. Оце те, що дали. Більш я ніде не заходила, бо в мене не було вільного часу. Бо я із своєї церкви вийшла, сіла на буса і десь в 10:20 тільки була у центрі, трошки так по магазинам там пройшлася і сіла опять на буса, дві зупинки під'їхала туди до поліції, щоб туди піти у другу церкву. От, там з 11 вже запускають. От, і там уже сиділа, дожидалась, поки там пісні співали, розказували, молилися. Там тепленько, хорошо, там дівчата були наші. Я з ними трошки поспілкувалася. Ну, в общем, хорошо, замечательно. І тоді десь вони почали у 12, без 10, може 12 роздавати. Оце все пороздавали. І я бігом на буса, якраз мій дев'ятка підійшов, сіла та й поїхала додому. Зараз я пообідаю і вже буду вдома. Більш ніде вже не піду.
Буду вже вдома. А завтра ж у нас, ото я вам казала, 15 років, як Скансі відкрилися в 2009 році. О, так завтра з 12-ї ото буде таке ото колесо отак крутить, і там, що на чому зупиниться, ото будуть ті давати якісь презентики. Так я теж нікуди не піду завтра, а десь у пів дванадцятого, ну, подивлюсь, там в 35 чи без 20 12, не пам'ятаю, дев'ятка буде йти. Сяду на дев'ятку, під'їду, от там ото походю, зайду до магазину, що там може, є щось треба мені купити, подивитися. От. Так крутну ото раз те колесо. Може, щось. Та там таке, знаєте, то авторучка, то блокнотик якийсь, то бутилочка напіточку якогось, то якийсь ото один смаколичок. Там, ви що думаєте, там багато щось дають? Та ні, не дають там нічого багато. Але так приємно. От, походю, подивлюся. От, може, якісь там і розпродажі будуть речей. Теж подивлюся, а тоді так сяду та й поїду додому. Там без п'яти на першу бус, ну, якраз я на нього сяду, бо в мене ж проїзд до часу дня. Без п'яти, там ще й без 15 є. Ну, мені хватить 45 хвилин там полазить, подивитися, та й сісти, та й поїхати додому. Ото так. Так що, ото такі справи. Хлопчики, дівчатка, погана погода. Ні, ні, не весняна, ні, зовсім не весняна. Така холодна, така сира, сирість, 100% вологісті. Отаке ото вітер. Отаке от. Ну, я тепло вдівалася. Я сьогодні, от бачите, я ще не розділася, ось піддьовки ще не зняла. От ті такі з начосом такі шаровари. Такі вон такі обрізані, бачите. І тут такий у них ото начосик. Такий ото начосик. І такі в мене гольфи довгі, такі аж сюди, махрові, тепленькі. От. Ну і куртку свою таку теплу синю уділа. Ну, таке, як полупальте. Полупальто із лухти. От, так що, хорошо, я не замерзла, шапку, рукавиці, все як положено. Але ж самі розумієте, що вже хочеться, щоб уже тепло було, а воно ніяк немає. Давайте ще раз покажу вам продукти, які дали. І буду ж бігом, вже треба, морозиво одне оставлю, з'їм після обіду. Оце таке, оце все. Оце все таке, бачите. О. Оце в мене Ната таке любе. О, я його не люблю, ми подивимось, до якого воно. До п'ятого місяця. До 13-го п'ятого. А може, я його передам у посилку, кину в посилку та передам з грибочками, бачите. У мене ж в п'ятницю відправка посилки. У мене ж тут ще є. Тільки другі якісь. А які?
Воно таке здорове якесь. Таке. О, таке якесь здорове. Одне хіба. Хіба воно одне в мене? До якого воно числа? А, так само. Одне щось. Немає більше. Ну, немає і не треба. Немає і не треба. Так що це подивіться. Таке оце я собі сьогодні придбала, довольна, щаслива. Ось і для подруги буде, і для мене буде все хорошо. Так що бувайте здорові, щасливі. Всіх вас обіймаю, цілую, люблю. Пока-пока. Тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока.